Усім привіт, я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Дмитро, вам вітання. Ви мотивуєте знімати ролики, хоча YouTube забирає набагато більше часу, ніж TikTok, Instagram. Тому попросили, роблю. Сьогодні неділя, ранок, виїзд у Львів, грати за футбольний клуб Лопатин. Граємо в другій лізі Львівської області. Тому зараз я визвав таксі, їду до заправки, там забирає мене головний тренер Рух Медіа Тім Валерій Федорчук з пацанами. І ми їдемо, граємо гру, і я виїжджаю назад в Житомир. Ось такі мають бути моменти в цьому відео, тому не перемикайте. Хто їсть, приємного апетиту. Полетіли. Доїхав я швидко, Садки, Житомирська область, а хлопцям до цього місця ще їхати годину. Тому що треба зробити правильно, поїсти. Візьму собі, напевно, кофійка. Тут, до речі, смачний на Вогі бограч. Хто не куштував, скуштуйте. Кому подобається взагалі такі там бограчі, супчики. Особливо за свою ціну, ну, я рахую топ. До речі, скільки він коштує? Так. Щось в районі 130 гривень. А ні, 145. Друзі, це для вас. Палю схему бограча за 145 гривень. Ось так він виглядає. Дають хлібчик, сіль, ложечку. Я рахую непогано за ці гроші. Тому ще раз наголошую, спробуйте. А потім напишіть коментарі. Все, я їсти. Далі включимось. Мене вже приїхали забирати. До речі, у нас на чемпіонаті області дуже запекла боротьба, тому що ми відстаємо на одне очко від першого місця. І взагалі немає у нас права на помилку. Треба всі ігри перемагати та сподіватися, що суперник десь уступиться, щоб зайняти перше місце. Тому що у нас задача тільки перше місце. Навіть друге, третє місце призове, це не буде гарним результатом команді. Тяжковато буде відразу з машини на гру, але що зробити? Це ж моя робота. Треба працювати. Я забув, що я знімаю влог на YouTube канал, взяли протеїнові батончики. Вань, як ти думаєш? Що по грі?
Чи поможуть нам грати протеїнові батончики?
Да, і як ми зіграємо, як ти думаєш?
То не поможуть.
О,
Ні, ми і так в порядку, без батончиків.
Дімон каже, що ми 4-0 закриємо.
Так, ще він що говорив, що він пенальті потащить.
Да. Реально виграємо.
Реально.
На що споримо?
На протеїновий батончик ще один.
Давай.
Я не знаю, як так відбувається, але в цьому чемпіонаті немає таких прохідних команд, які точно є аутсайдерами. Можливо, вони аутсайдери турнірної таблиці, але всі команди б'ються і зі всіма дуже-дуже важко. І уявіть, це просто друга ліга області. Навіть не перша і не вища там є у Львові. І, наприклад, зараз в Житомирі всього є 8 команд, немає ліг, просто 8 команд грають між собою, а у Львові аж 3 ліги. Получається, ні, третя, друга, перша і вища. І грає приблизно 70 команд. Тому я не знаю, як так може залишатися рівень гравців. Дуже і дуже класно. Лопатин вривається в YouTube канал на сторінці Артема Сохацького. Так. Всім hello. Привіт. Здорово. Hello. Hello. Тин. Всіх показує. Бачив, як відео в Тіктокі залетіло? Як ти почав Рамсе?
Да. Да.
Хорош. Заступився, але я його не почувствував, братик. <laughs> Хорош, спасибо. Так. Вітались? Що ще? Так, hello. Так. Роздягальня. Що по полянки? По поляночки. Зараз подивимося. Ромчик. До речі, Ромчик в Наполі грав. Серйозно, це без приколу. Можете на YouTube канал Лопатин зайти і подивитися випуск.
І ти не
Наш головний тренер. Добрий день.
Добрий день. Два заб'єш?
Постараюсь.
Але велике воно, правда?
Вань, оціни, будь ласка, поляну.
Ой, прикинь, я думав, що ото поле. <laughs> Звідси починається, як ти говориш, да?
Серйозно?
А знаєш, дивись, ну велике якесь виглядає, правда?
Невелике, да?
Ні, навпаки, велике. Так подивись, яке широке, ну да.
Велике? А, ну широке, да.
Так ти подивись, скільки від штрафної до цього, глянь.
Але трави дуже багато, м'яч буде так, знаєш, повільно рухатись.
Ну трава висока, але ти глянь тільки від штрафної, скільки туди до цього. Класно.
Це, знаєш, мені кажеться, суперники спеціально зробили, не постригли газон, тому що вони знають, що ми технічно команди комбінуємо, переводимо і домовились не стригти газон 2 тижні.
Щоб ми не катали, да, сильно? Що, будемо грати верхом туди, використовувати простір за спинами. Бень.
Да, туди, ти будеш виривати.
Ти мені даш передачу хоч одну туди, класно. Нічого тобі не помішає, то завжди він, то ти мене не бачив, то я тобі там помішав, то я суперник був там.
<laughs> Коротше, полянка. Клас, кайф. Я дуже вдячний нашим військовим за те, що ми маємо можливість приїхати в неділю. Класний вайб. Село називається Заболоття, якщо я не помиляюсь. Я в окруженні гарних, класних людей, пограю в футбол і поїду в Житомир. Ну, блін, просто кайф.
Так, ми перемогли з рахунком. Яким рахунком?
4-1.
Так, пивасик, все нормально. До речі, я тобі винен протеїновий батончик.
Да.
Що ти казав? 4-0, але було 4-1 і ти відбив пенальті. Прикольно, да?
Да.
Зараз підкинете мене на броди? На броди на заправку підкинете? Окей. І я їду в Житомир. А ти куди їдеш далі?
Я в Львів.
А що ти не з Олегом?
Я з Васей поїду.
А, з Васі? Супер.
Така буде така коротка.
Наші тіфозі, скажіть, будь ласка, як вам гра сьогодні?
Та гра нормальна.
Прекрасна гра.
Ну.
Да?
Тільки треба побільше ударів здалека, то катаєте, катаєте той м'яч, а ударів нема здалека.
Вболіваємо за вас.
Оце був самий один недолік. Ну, та я розумію, відіграти вчора два та матчі зіграли.
Да.
Дорога, все, то і ще й погодні умови такі, температура.
Ти рада, що забив Вася два гола, да?
Я дуже рада. Так, я дуже рада. Я завжди вболіваю за вашу команду.
Що, а розкажи, що він тобі розказує, коли він забиває голи вдома?
Він по 100 разів відео передивляється.
Серйозно, да? Як він на колінах там, да?
Кожен гол. Так, кожен раз.
Там люди пишуть, коли він там на колінах проїхався, там, Іва кричить, там, типа, коли премка 250 гривень, знаєш, такі всякі коментарі.
Забиває. Там дуже цікаво читати коментарі, тому пишіть побільше коментарів.
Все, супер. Так, ми будемо збиратися. Наші вболівальники. Так, поляночка після матчу, стали на заправочку, я чекаю автобус, а пацани далі їдуть в Лопатин. Що ви будете в Лопатині робити?
Те саме.
Да? Ви вже замовили столик? Як в Берізці, да?
Березка.
Салатики вже нарізаються, да?
Картопелька, та як то вона назва? Ні, але як вона та назва? Ні. Ескалоп, ескалоп. Картопля ескалоп. Грибна юшка.
Та ти що?
Ну.
Заманчивое предложение тоже в Лопатин поїхати.
Горілка рікою пливе.
Друге відео Тьоми, як він вже сидить в лупах.
<laughs> Ні, буде продовження, коли я буду в автобусі. А потім в Житомирі.
Шкода, що з пацанами не поїхав, реально.
Скиньте мені відосик, я вставлю во влог.
Ти, певно, їдеш з нами в Берізку.
Ні, дякую, дякую вам за пропозицію.
Лопатин!
Продовжують вболівальники скандувати.
Лопатин!
Лопатин, Лопатин. Хорош. Сижу і чекаю автобус. І ще чекати хвилин 20. Тільки тоді я буду їхати автобусом, їхати до Житомира, я думаю, годин 6-7. Це точно. Так, автобус підлетів, фіолетовий. І буду їхати в Житомир. До речі, хто не був в Житомир, в Житомирі обов'язково раджу відвідати. Класне місто. Найкраще в Україні. І я ще їду 20:37. Щоб ви розуміли, я виїхав сьогодні з дому десь приблизно о 8 годині ранку і через 12 годин повертаюся До Житомира. Так, друзі, я вже на базі Житомир Сіті. Тут повітря вже інше. І там чекає мене вже моя дружина і Єва. Та ти що, взагалі кайф. Я дуже вдячний нашим захисникам та захисницям за цю можливість поїхати пограти в футбол, приїхати в Житомир. Тут сім'я зустрічає. І все good. Друзі, коротше, слухайте, як машина скрипить. Range Rover. До речі, хто не бачив, в Ютубі я ж не показував, що я купив машину дружині. І все. Дякую, що подивилися. Мені дуже приємно, що ви в мене є. Бо ці люди, які на Ютубі дивляться. Ой! 1000 людей. Коротше. Щось я в телефон вдарив. Мені дуже приємно, що ви в мене є. А особливо, Дмитро, дякую вам за підтримочку.